Ціна, до речі, в першому раунді була шість центів, приблизно п'ятнадцять-двадцять п'ять доларів за монету. Тобто ось ці зони я, я для вас відмітив. Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні ми розглянемо проект Conflux Network, розглянемо взагалі, що це за проект, подивимось, які фонди інвестували в цей проект і чи взагалі варто його додати у свій портфель. А перед тим, як ми почнемо, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте мене, підтримайте українське. Ну і звичайно, якщо ви перейдете на мій телеграм-канал, то там є ось така безкоштовна табличка. Я думаю, для новачків вона буде дуже корисною. Тобто тут я зібрав проекти і монети, які ще не бачили бичого ринку, тому переходьте, я буду вам дуже радий. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! І так, друзі, монета Conflux Network на крипторанки знаходиться на вісімдесят сьомому місці. Капіталізація її становить чотириста мільйонів доларів. Ця монета є Layer один Proof of Work. Що значить Proof of Work? Для того, щоб добути ці монети і підтримувати цей блокчейн, потрібно затратити реальну електроенергію. Тобто неважливо, чи це жорсткі диски, відеокарти. Тобто монета добувається за рахунок того, що ми тратимо реальну енергію. І якщо ми перейдемо на список Proof of Work, то ми, звичайно, побачимо тут, друзі, Bitcoin, Dogecoin, Litecoin, тобто ця монета знаходиться в цьому списку. Бачимо капіталізація чотириста мільйонів доларів. Зараз давайте більш детальніше перейдемо. Які фонди інвестували в цей проект? Тут є Sequoia Capital, D W F Labs, Sequoia Capital China. Якщо ми подивимося Sequoia Capital China, куди інвестувала, то побачимо, що це є тільки Conflux Network і Multichain. Тобто проєктів не також і багато, так? Якщо ми перейдемо, подивимося, куди інвестував цей фонд, то побачимо, що тут є більше проєктів, таких як Toncoin, Synthetix, ну і побачимо тут, звичайно, є Conflux Network. Тобто також небагато проєктів. Одразу скажу, друзі, що, як на мене, то це китайський блокчейн. Я думаю, що Китай буде на наступному булрані також приймати участь. І якщо ми перейдемо нижче, то побачимо циркуляцію монет. Сьогодні три мільярди монет знаходиться в циркуляції. Максимально буде п'ять мільярдів. Капіталізація дійсно вже зараз на даний момент трошки велика, як на мене. Тобто пізніше давайте перейдемо до графіку, а зараз взагалі давайте розповім, в чому основна суть цього проекту. Так, що ж таке Conflux? Conflux – це загальнодоступний блокчейн рівня один, створений для підтримки децентралізованих програм, будучи більш масштабованим, децентралізованим і безпечнішим, ніж існуючі протоколи. Conflux полегшує передачу цінних активів, роблячи процес швидким, ефективним, без перевантаження мережі та низькими транзакційними витратами. Платформа базується на механізмі консенсусу TriGraph, а зараз про цей консенсус я трошки більш детальніше розповім, і поєднує алгоритми Proof of Work і Proof of Stake для досягнення консенсусу. А зараз давайте більш детальніше про цей протокол розповім. Дивіться, друзі, біткоін і ефір можуть підтвердити лише один блок в будь-який момент часу, а технологія TriGraph Conflux, вона навпаки може підтверджувати кілька блоків одночасно. І ця паралельна обробка блоків і транзакцій скорочує час підтвердження і значно збільшує пропускну здатність транзакції. І Conflux об'єднує всі допустимі блоки в єдину структуру, і це полегшує порядок виконання всіх транзакцій в системі масштабованим і надійним способом.
Тобто переваги в цьому блокчейні дійсно є над другими. А зараз давайте, друзі, подивимось, по яким цінам інвестували фонди в цей проект. І так, для цього переходимо на сайт DropsTab і давайте включимо вкладочку Fundraising. Тут подивимось з вами, що приватний раунд був перший у дві тисячі вісімнадцятому році і було зібрано тридцять мільйонів доларів. Звичайно, тут інвесторів перших не показують, хто інвестував, але токен, токенів було продано чотириста шістдесят сім мільйонів. Далі був приватний раунд другий у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ціна, до речі, в першому раунді була шість центів, в наступному раунді була вісім центів. Приватний раунд у дві тисячі двадцятому році була вже ціна десять центів за монету. Тобто я вам кажу, по яких цінах купували фонди, так? Було продано п'ятдесят мільйонів токенів і був знову раунд у дві тисячі двадцять першому році на п'ять мільйонів доларів. Уже проінвестував ось цей фонд. Далі бачимо, funding раунд також був у дві тисячі двадцять третьому році і ще один був також у дві тисячі двадцять третьому році, тобто ді дабл ю еф Labs інвестували, тобто такий маркетмейкер. Тут ціну, звісно, також не показують, але, друзі, якщо ми перейдемо на графіку, то ми побачимо ось цей памп. Я думаю, ось цей фонд якраз і зайшов в цей проект. Зараз давайте більш детальніше вже перейдемо до самих графіків, але перед цим хочу також показати вам, якщо ми перейдемо на GitHub, то побачимо, що розробка блокчейна дійсно таки є. Тобто є якісь активності. Дивіться, бачимо update three days ago, тобто три дні назад було якесь оновлення. Дивимось нижче, також було якесь оновлення. Далі також було, тобто останнє, дивіться, наступної неділі. Тобто бачимо, що активності по розробці також якісь є. Тобто це не мертвий блокчейн, можна сказати. І так, друзі, зараз давайте переходимо до графіку, і я покажу, по яких цінах купувати монету в довгострок, щоб було вигідно, так? І так, дивіться, сьогодні монета коштує тринадцять центів, на, на самих низах вона коштувала, ну давайте в середньому три цента, так, два з половиною, там плюс-мінус. Я думаю, що монета найближчим часом, тобто наступних пару місяців, вона все ж таки спуститься в цю зону. Чому я так думаю? Бо зараз я вам покажу графік капіталізації, але перед цим давайте я вам покажу цілі для цього проекту. Якщо все ж таки два з половиною долари, два з половиною цента це було дно, то давайте проведемо Fibo. Я завжди провожу Fibo і дивлюсь цілі для всіх проєктів. Fibo проводимо від самого лоя до самого хая. Перші цілі для цієї монети, як на мене, це, звичайно, оновлення ось цього попереднього хая. Це в районі один і сім долара, ну приблизно два долара, так. Наступна ціль це буде рівень один двісті тридцять шість, чотири, в районі п'яти доларів. І основні цілі, як на мене, це рівень один шістсот вісімнадцять, це приблизно п'ятнадцять-двадцять п'ять доларів за монету. Якщо ми подивимось від сьогоднішніх навіть цін, давайте сьогодні монета коштує тринадцять центів, то до рівня шістсот вісімнадцять це приблизно сто вісімдесят ікс. Так? Чи може бути такий результат, друзі, покаже тільки час і побачимо на дистанції. Так? Звичайно, вигідніше купувати монету, коли вона спуститься в район п'яти центів. Чому я ось ці зони показав, тобто три і п'ять центів, бо якщо ми проведемо, давайте профіль об'єма, Проведемо профіль об'єму від самого хая до самого лоя, то побачимо, що тут є основні закупки, тобто викуп монет був в районі трьох центів. Тобто, я думаю, ви прекрасно це бачите, так? Тобто основна капітуляція була ось тут, в районі трьох центів. І потім побачили, звісно, памп. Тобто максимальна кількість монет була відкуплена ось тут, друзі. А зараз давайте перейдемо більш на графік капіталізації. І так, друзі, зараз ми знаходимося на графіку капіталізації і бачимо з вами, що капіталізація вже оновила свій попередній хай, який ось тут знаходився. Тобто, по суті, для неї, для монети вже бичий ринок вже почався, якщо судити по капі, так? Я провів ось Fibo, і основна зона, як на мене, найближча, де можна вигідно купувати цей проект довгострок, це ось ця зона. Давайте я її проведу, щоб було більш видно. Тут не раз монета відштовхувалась від цієї зони, тобто тут була зона підтримки. Тут також бачимо, що були накопичення, ось тут. Тобто це максимальна зона, де ціна, капіталізація реагувала, так? Ну і е, я провів Fibo, дивіться, ось так, я не беру ось цей памп, а беру ось цю зону. По Fibo це якраз рівень нуль п'ять, і наступний рівень нуль шістсот вісімнадцять ось тут знаходиться. Тут якраз є ось це накопичення. Також є ще одна зона, давайте я її також відмічу, приблизно ось тут. Бо тут також монета приходила до цієї зони також не раз. Тобто, друзі, я завжди дивлюся на капіталізацію, а потім вже дивлюся на ціну. І коли ціна прийде, точніше капіталізація прийде в ось цю зону, тут можна, звичайно, робити перші покупочки. І неважливо, де буде в цей період ціна, так? Тобто ось ці зони я, я для вас відмітив. Це капіталізація в районі двохсот мільйонів доларів. Від ста п'ятдесяти до двохсот мільйонів. Я вже не сильно впевнений, що капіталізація прийде ще раз в ось цю зону, але якщо все ж таки буде сильний дамп, то, звичайно, можемо побачити ще район ста мільйонів доларів. Мінімально була, бачимо, це п'ятдесят мільйонів. В цей період ціна, давайте подивимося, скільки була. Ціна була два цента, так? Це коли, це коли було п'ятдесят мільйонів доларів. Звичайно, було б добре, коли ми сюди прийшли б ще раз, бо тут дійсно є ось цей імбаланс не перекритий, тут ще один імбаланс. На мою думку, ми в ось цю зону, як мінімум в шість центів, ми прийдемо. Я вам рекомендував би дочекатися ось цієї зони. Тобто перша зона шість центів, наступна зона це може бути від трьох центів і нижче. Зараз по сьогоднішній ціні в тринадцять центів, ну не сильно мені пасує так купувати по цій ціні, так, скажу вам чесно. І на кінець скажу, дійсно проект заслуговує уваги, монета Proof of Work, а на історії, друзі, Proof of Work завжди показують ріст на бичому ринку. Ось такі думки були стосовно цієї монети, друзі. Якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Всім до зустрічі!